Мадлен – солодка класика французької кухні. Дуже просте у приготуванні, але водночас вишукане бісквітне печиво. Мене звати Ольга Мироненко, і сьогодні ми дізнаємось його історію і з'ясуємо, яка книга зробила його відомим на увесь світ. Печиво Мадлен – французький десерт, який має незмінний успіх не лише у Франції, а й по всій Європі. Крихке печиво тане у роті, залишаючи солодкий смак з нотками цитрусу. Навіть сама історія його появи увіяна легендами, схожими на казку, яку я зараз спробую вам розповісти. Основна версія походження десерта така. У тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році колишній польський король Станіслав Лещинський вирішив влаштувати бал у Парижі, але в останній момент захворів кухар. Як ви розумієте, для свята це була справжня трагедія. Невже гості лишаться без частування? Але, на щастя, служниця на ім'я Мадлен вирішила приготувати тістечка за рецептом своєї бабусі, яка була родом із Франції. На диво, прості тістечка припали до смаку аристократам, і серед знаті почали називати його на честь розумної дівчини. Пізніше десерт з'явився на столі французького монарха Людовіка п'ятнадцятого завдяки його дружині королеві Франції Марії. Кажуть, саме вона передала рецепт кондитерам Версаля, після чого цей десерт став особливо популярним. В ті часи Франція диктувала моду, в тому числі і кулінарну, тому незабаром печиво Мадлен опинилося на столі у всієї Європи. І є версія, за якою тістечко придумали для паломників. Начебто вони йшли дорогою святого Іона у Франції, і дівчинка на ім'я Мадлен запропонувала їм тістечка у виді морських мушель. Згодом реклами Мадлен додав роман Марселя Пруста «У пошуках втраченого часу». Не біда, якщо ви не читали цю книгу і зараз не розумієте, до чого тут солодощі. Я все поясню. Колись сам письменник маленький Марсель літом їздив до своєї тітоньки Леоні. Тітонька мала звичку давати йому Мадлен в неділю вранці, перед тим як іти на службу в церкву. Вона занурювала тістечко в липовий чай та давала хлопчику. Одного холодного дня Марсель повернувся додому, і мама зробила йому чай з тістечком Мадлен, і він згадав свої спогади з дитинства. А цей спогад описав у одній із сцен світової літератури. А сьогодні французькі діти їдять мадлен після школи. Оригінальні мадленки являють собою випічку з ніжного тіста, в якому містяться цукор, масло вершкове, борошняна суміш з апельсиновою або лимонною цедрою, яйця. В наш час печиво стало ще популярнішим і завоювало любов по всій земній кулі. Його готують в різних країнах і на різних кухнях народів світу. Класичний рецепт печива мадлен сподобається початківцям, адже він дуже простий у приготуванні. А з вами була Ольга Мироненко. Не забудьте приготувати це чудове печиво вдома. Па-па!